В Україні триває незвична благодійна акція – збір кришечок від пластикових пляшок для виготовлення протезів для бійців АТО. У Смілі її активно започаткували та проводять працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вже тривалий час всі небайдужі зносять кришечки та пластикові пляшки у Смілянський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Адже саме тут знаходиться епіцентр акції по збору цієї вторсировини для виготовлення протезів для воїнів АТО.
Центр соціальних служб сьогодні передає Міст Експрес кришечки для доставки на заводи, для переробки подальшої і кошти, які будуть витрачені на закупівлю протезів для воїнів АТО. Одна з найактивніших учасничок – 83-річна бабуся, яка зібрала вже більше 4 тисяч кришечок і принесла нам. Вона каже, що це все її діти. Вона раніше працювала в роддомі все життя. І каже, це все мої діти, я хочу їм допомогти.
Також активну участь у акції, як завжди, взяли школи міста. Для дітей це не важка справа і посильна кожному. Гімназисти навіть по кольорам розфасували зібрані кришечки. Твердять, крім благородної мети, ще естетичну насолоду отримали.
Дізнавшись про благодійний фонд ОВЕС та його акцію по збору кришечок на протези для воїнів АТО, гімназисти активно долучилися до цього фонду.
В результаті було зібрано 1752 кришки та пересортировано їх за кольорами. Гімназисти будуть продовжувати цю роботу надалі.
Не змогли оминути таку акцію активні учні школи номер 3 «Колегіум». Твердять, зацікавили всю шкільну родину і результатом зібраного задоволені.
Ми учні школи номер 3 колегіуму. Наші учні, наш колектив педагогічний, а також адміністрація нашої школи не <clears throat> байдужі до ситуації в нашій країні. На жаль, у нашому віці ми не можемо прикласти більшість зусиль, які можуть прикласти люди у старшому віці, але ми хочемо зробити все, що ми можемо, щоб допомогти нашим героям. Тому ми приймаємо участь у цій акції і надалі ми зобов'язуємо себе допомагати нашій країні.
Серед активістів по збору вторсировини у цій акції і кафе «Піцерія Атлантида». Працівники переконані, для них це велика честь допомагати захисникам країни.
Нам дуже приємно допомогти воїнам АТО собрати ці бутилки, кришечки. Це для нас не дуже тяжко, ми навіть маємо честь їм допомагати.
Кришечки збирають як для здачі вторсировини і на виручені кошти купуватимуть протези для військових, що втратили кінцівки. Також зібраний продукт може бути і складовою частиною шарнірів для протезів, адже їх виготовляють із суміші пластику і силікону. Цю акцію розпочав благодійний фонд «ОВЕС». Її активно підтримали всі небайдужі українці. І сміляни, як виявилося, теж не пасли задніх. Те, що назбирали на даний час, допомагає звозити компанія «Міст-Експрес».
Компанія «Міст-Експрес» є логістичним партнером у благодійній акції по збору пластику для протезування постраждалих в зоні АТО. Загалом «Міст-Експрес» Нараховує більше 100 відділень по всій Україні. І в кожному відділенні можете побачити от такі от пункти прийому на складах.
Акція по збору кришечок безстрокова, тож ті, хто теж має бажання бути корисним у допомозі воїнам, постраждалим під час АТО, можуть ще проявити себе. Наразі вже смілянами здано 84 кілограми пластику, з яких майже 50 – це саме кришечки. Тож всіх бажаючих і надалі чекають у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Олена Ладанко, Олег Салтиков спеціально для агенції «Теленовин».